Наша ініціатива відмови від багатьох російських серіалів на сьогоднішній день в першу чергу продиктована тим, що ми не хотіли б, щоб демонстрація такого продукту була поміччю ворогу. Адже фактично ми знаходимося у стані неоголошеної війни з боку Росії, і показ багатьох серіалів, які знімалися останнім часом в Росії, які прославляють міць російських збройних сил, спецпризначенців, ситуація, що склалася, демонстрація таких серіалів виглядає щонайменше дивною або такою, яка фактично йде на поміч ворогові. Але все ж таки ми наголошуємо охоту чи полювання на відьом. Ми не збираємося відмовлятися від усього російського продукту. Ми позавчора оприлюднили список серіалів конкретних, від яких ми відмовляємося. Це такі як «Солдати», «Спецназ», «СОБР» і декілька інших. Загалом це кількасот годин серіального продукту. Всі витрати, які ми понесемо, це наші витрати, ми свідомо йдемо на це. Але це не означає, що ми не будемо продовжувати показувати і співпрацювати з росіянами в інших жанрах, в жанрах мелодрами, комедії, детективів і тому подібне. Це, безперечно, спонукатиме нас, в тому числі і для того, щоб почати власне серіальне виробництво. Наразі зараз у нас на розгляді знаходяться кілька серіалів, які ми активно вивчаємо, заявок серіальних, а два серіали ми зараз, власне, запускаємо в роботу. А, і ще кілька, очевидно, що ситуація буде рухати нас набагато більш активно в цей бік. Але знов-таки підкреслюю, це не означає, що ми знімаємо взагалі все серіальне російське виробництво. В цьому нема жодної проблеми, потреби, проблеми, на наш погляд. А, є проблема в іншому. А, російська індустріальна медійна машина останнім часом виробляла велику кількість серіалів, умовно кажучи, подвійного призначення. Це серіали, які несуть в собі свідому пропагандистську мету, які розповідають про велич російських збройних сил, дещо спотворюють історію, а в тому числі і в тому, хто і яку роль відігравав у перемозі у Другій світовій війні. І ми для того, щоб не було двозначностей, розробили спеціально такий свого роду маніфест, де пояснюємо, які серіали можна, на наш погляд, трактувати як такі, які на сьогоднішній момент не на часі для показу на українському телебаченні. А цим листом ми звернулися до органів влади в Україні, до Генеральної прокуратури, для того, щоб можна було проробити певний, пройти певний шлях робочий, для того, щоб така наша ініціатива стала загальнонаціональною.